Вітаю шановних франкославів. Чвертьфінальний матч Данія Юрія проти Швеції Упса. Кальмарської унії не буде. Починаємо. Що ж, в цьому матчі зійшлися дві скандинавські команди, доки в реальності Норвегія показує хороші результати. Данія і Швеція у віртуальній реальності не відстає за своїм сусідом. Цікаве протистояння. Завжди скандинавські країни один одного любили позавойовувати по черзі. Давня традиція. І от сьогодні в двобої зійшлися Данія Юрі Київсена і Швеція Йохана Йохансона. Молодий амбітний Йохан Йоханссон проти старого досвідченого Юрі Київсена. Класичне протистояння, я б сказав би. Цікаво, хто з учасників відправиться у Вальхаллу. Звучить гімн Данії. Данія, до речі, формальним фаворитом підходить до цього матчу. Багато, ну, відносно, забивала. Еріксен себе проявив, лідер команди. Ну, Швеція підходить в ослабленому стані. Все-таки втрата Вернлуна для кадрового потенціалу відчутна. Нагадаю, він купив червону картку при обороні від зулуських воїнів пару. І мінус не проявив себе Ібрагімович взагалі. Ну, це типово для КВФФ, коли лідери часто себе не з найкращої сторони показують. Вся надія на те, що Берг затащить, і Ібрагімович хоч трошки прокинеться. Берг себе непогано відносно показував. В Данії ж, крім Еріксона, ще Юсуф Поульсен старався.
Отже, Кьоненсгард проти Рівнегарду розсудить Франсіско Кальдехос з Мексики. Почали. Ібрагімович, Екдаль. О, Ельстром. Вент. Вент. Ух, скільки простору дали цьому хлопчині. Ай-яй-яй. Пробує фінтить, там проходить і таке інше. Ахаха. Допробувався. Ні. Так, щось і сталося. Чому шведи так бігом назад побігли? Оператор не показує нам <clears throat> повтору, тому залишається тільки думати, гадати. Активно, активно шведи почали. Зендін. Зендін, але оборона реагує поки що. Екдаль. Назад на Зендіна. Зендін. По флангу Зендін. Зараз буде навіс. Неточний. Да, хлопчина, вчитися тобі ще й вчитися. Шмайхель. Туди. Ой-ой-ой-ой, неприємності в гравця збірної Швеції. Встає помалу. То щось він приунив. Якобсен. Поульсен. Хедберг. Поульсен. Хедберг. Ага, закрилися. Поульсен. Хедберг. Ай-яй-яй-яй. Не вдалося вдало так під ногу підлаштувати м'яч, а міг би бути гол. Пропустили Еріксона. Ловили Гаву, який пу-пу-пу, підкат шикарний. Аут на користь данців. Чи то пак данів.
Берг, Поульсен. Юсуф Поульсен. На Теску Поульсена. Один Поульсен кругом. Кронделі. Удар з льоту. Ділейні, якщо я не помиляюсь. Помаленьку, потихеньку прощупують міцний шведський горішок гострими датськими зубами. Чисто, чисто, граємо далі. Ібрагімович, Берг, Якобсен, Ларсон, перепрошую, Ларсон. Гарний знову пас. Уху-ху-ху-ху, Берг. Що ж це таке було? Удар штанга. Охо-хо. Хороша контратака пройшла. І туди. Ай-яй-яй-яй, буде фол. Здається, завалив швед. Ні. Чи там взагалі офсайд був? Така була би. <clears throat> Ні, офсайд. Фол в атаці чи офсайд? <clears throat> Хельстон. Бергстон. Хельстром. Ларсон. Такі моменти я сумую за нормальними африканськими прізвищами. Кальстром. Подивіться, подивіться, як данці вже зі старту до контратаки готуються. Ділейні, от, будь ласка. Берг. Ах, це так собі, але нічого не виходить.
The fourth official has indicated at least 1 minute of added time.
Скоро кінець першого тайму. На Ібрагімовича йде м'яч. Не проходить. Даль. Берг. Дальній удар Шмайхель тащить. Отак от. Напористо. Кутовий. Можливо, забити гол в роздягалку. Ларсон. Себа Ларсон. Навіс. Ні, Шмайхель на місці.
0-0. Перший тайм. Непогана гра. По черзі команди атакують. Шведи поки що виглядають трішки напористіше. Данці хоч і не відстають, але не то, не то. Побачимо, може, якісь заміни збадьорять. Юрій Ківсен зняв свій експериментальний варіант з центральним нападаючим Еріксоном і поставив Юсуфа Поульсена, чи не дарма. Можливо, не треба було міняти після блискучого матчу тактику. Все-таки злегка вирішив пограти від суперника. Можливо, треба було свою гру. Поки що не дуже. Ділейні. Помилка, помилка. Екдаль проскакує одного гравця. Екдаль. Екдаль, Ібра показує, де м'яч. Ібра ні, втрачає. Яєр. Ярі. Пранделлі. Поульсен. Пранделлі. І туди. Якобсен. Ділейні, Ділейні по флангу набирає ходу. Ділейні. Ділейні. Закидує непонятно на кого, непонятно навіщо. Якась задумка хороша, виконання геть ні к бісу. Аут. І заміна. Замість Ділейні вийде Вас. І замість Екдаля Левікі. Ранні заміни. Чвертьфінал на кону багато, як ніяк.
Йодберг, Еріксен. Йодберг. Злегка на хід, навіс. Зараз буде боротьба за м'яч. Що буде з м'ячем? Так, щось і сталося. Порушення правил. Угу. А це вже небезпечно. Еріксен зблизька називається. Така гострий вірус, який вражає. Це вже для Ісаксона буде перевірочка. Зосереджений Еріксон. Еріксен, перепрошую. Удар! Боже, як же ж паскудно виконаний він.
Substitution on the field is number 6.
Сьогодні явно не з тієї ноги встав Еріксен. Подивіться, наскільки хріново. Замість Зендіна Форсберг виходить. Да, з такою грою у фінал не світить. Щось треба робити. Іначе буде чорний день і білі віники.
Please stop substitution.
Фолять датські.
Going down is number 9.
Знімають Юсуфа Поульсена, випускають більш зіркового Нікласа Бентнера. Сам Ігор Бентнер. І Поульсен не такий, і Еріксен не з ноги встав. Невдалий вони день вирішили вибрати, щоб потупить. Карлсон обходить. Вікі на Венда. Боже. А, заплутались двоє, як ті козлики на переправі. Вдарились лобами, якщо ще обоє травми зароблять, це буде крінж. Ронделі. Еріксен. Боже, який Еріксен, ніби хтось поприв'язував пудові гирі до ніг. Взагалі немає руху. Кальстром. Кальстром. Ібрагімович.
Глибоко відійшов Ібрагімович. Тоже Йоханссон на нього на-на-на. Насварився за те, що той десь там попереду жде з моря погоди. Вас уникає небезпечного підкату. Вас. Хьотберг, Вас, Хьотберг, Поульсен. Хьотберг дрібним пасом помаленьку закидує надії на хоч щось. Ну, така собі надія. Опа-па-па-па, обкрадає. Еріксен. Поульсен. Пранделі, Поульсен, да зробіть же що-небудь, трясця вас би вхопила. Та не в ті ворота біжиш. Що це таке? О, це вже нагадує збірну України. Датці, що з вами? Що не так? Щось сталося. Хьотберг, Кронделі. Хьотберг. Віст. Бентнер. Бентнер. <laughs> О-хо-хо. Ну і назад. Ну блін. Ой-ой-ой-ой. Дограєтесь. Не попасти вам в Вальхалу, максимум вам світить Хель. Еріксен. Мало бути під удар, якби це не було настільки жахливо. Одні не можуть, інші не хочуть.
Official indicated 4 minutes added time.
Златан. Вент. Ну це вже не смішно, хлопці. Вент, Вент. Що ви робить? Типа навіс. Злат. Берг, Ларс. Блін, Ларсон. Ларсон, давай, Бернстон. Все в штрафній. Все в штрафній, не годні вдарить. Єпа мать. Ну що це таке? Що ви ждете? П'ять назад. Ну, горить. 0-0. Ну що я можу сказати? Я помилявся. Жахлива гра не в Данії, жахлива гра в обох командах. Ой. Будемо ковиляти в додаткові тайми. Де цей запал? Здулись. Здулись ще й обидва. Ай-яй. От тобі Ібра, от тобі Еріксен. Ні. Такий футбол нам не треба. На початку матчу ще були якісь надії на видовище. Потім пішло видовище. Так і пішло. Але циркове. Ось так ось. <clears throat> Будемо дивитись додатковий час. Мессі дивиться на те непотребство.
Substitution taking place.
Заміна. Замість Квіста вийде Фішер. Давно пора. І в шведів заміна. Замість Берга вийде Тойвонен. Ібра Тойвонен. Ну, хоч теоретично це має щось бути потужне. Бергстон. Жахливо. Жахливо йде ігра і в шведів, і в датців, Еріксен. Вас. Вас. Порушення правил схоже на картку. Є картка. Даніелю Васу. Еріксен його заспокоює. Бо можна нарватися і на ще одну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Двійка двійку б'є. Олсон. Бенстон. Ларсон. Йдуть перепасовки задля статистики. Гер. Олсен. <laughs> Ну, бляха, ну да як стоять і двоє один одному паси дають.
There will be an extra 2 minutes of added time.
О, а, славно зробили. Ха, молодці, ха. Козаки, тобі ж вікінги. Ой, знову порушення правил. Тягуча гра. Ось же судоми хапають. А не біжить. Олсон, кудись туди. Кудись туди. Так.
Кінець першого тайму. Це ще один з найгірших матчів, буду відвертий, КВФФ. Я розчарований. Непотребство на полі. Непотребне непотребство. Тренерам варто переглянути свої тактики, стратегії, хто б не вийшов далі. Однозначно. Півфінали надто сильні команди, щоб з ними тако жартувати. Пощастило, що ці рівні більш-менш по силі. Тому ніхто досі і не продув. Пранделлі. Хедберг Фішер. Ну, подивіться, ну. Це несерйозно. Кутовий, хтось зачепив шведів. Стандарти, вся надія на стандарти з гри. Ви ніхрена хорошого не виходить. Поульсен буде виконувати стандарт. Навіс, удар головою. Ще один кутовий. Ось про що я кажу. Надія у всіх команд, цих команд на стандарти в цьому матчі. Так. Знову Поульсен буде. Кремезний лисий шарлатан. Навіс. На місці Ісаксон. Вирахував. Златан. Златан. Де хвальона техніка? Назад, блядь. І все назад. Кутовий. Ні, від воріт. Та все ж кутовий. Якщо зараз буде гол, це буде гарненьке покарання за дурну гру в непотрібний розмірний пас. Златан. <laughs> Наш. Ні, не Златан, зачіска схожа. Не дивіться, що 5 сейвів. Там небезпечних от від сили 2.
There'll be at least an extra 2 minutes of added time.
Півтора, я б сказав би.
Вас. Йотберг. Вас. Вас. Блядь, дай же ж Бендеру під удар. Ну, йокали мене, іспанський сором. Які ж ці команди сьогодні, ну, ще не к бісу. Прямо таки жаль витраченого часу. Ой-ой-ой. Якщо хтось не візьметься за голову, в фіналі буде битий страшно. Ось Йохан Йоханссон каже, ну хоч тут не обісріться, хоч тут. Ось ви бачите в костюмі Йохана Йохансона. О, серія пенальті. Наскільки були великі надії на цей матч, наскільки вони не збуваються. Бентнер. Бентнер себе не показує. Пенальті забив, на том дякую. Ібрагімович. Гол. Кронделлі. Гол. Ну, хто потягне перший? Ларсон. Ларсон обманює перекладину. <laughs> Точно перекладину. Можливо, є коріння з фару. Агер. Коряво, але якимось дивом забиває. Тойвонен. Ну, цей повинен забити. Старий воїн, мудрий воїн. Ова. А це вже небезпечно. Ну, Еріксен, наплужиш протягом всього матчу. Чи ти хоч тут? Таки наплужив. Не Еріксена. І все вирішить Кальстром. Ось вирішив, так вирішив. Далі проходить Данія. Чисто на фарті. Вітаємо Юрій Київсона, співчуваємо Йохану Йохансону. Але в майбутньому такі матчі канать не будуть. Опоненти будуть такі команди давити. З вами був найгірший коментатор в світі. До зустрічі в півфіналі.